Сотні історичних, трагічних, дитячих, психологічних, детективних книжок, зустрічі та спілкування з українськими авторами і письменниками, автограф-сесії, дискусії та майстер-класи для наймолодших. Така атмосфера панувала двадцятого та двадцять першого вересня на пішохідній вулиці Михайлівській у Житомирі. У нашому місті провели третій книжковий форум «Відсіч без бар'єрів».
Є книжки просто книжки, це книжки, які вас розважають, а є книжки, які дійсно стукають у ваше серце, розказують вашу історію, повертають вас до вашого коріння, до усвідомлення ідентичності української нації, вас особисто як людини, українського роду. І, і, і ці книжки дійсно не горять, тому що вони залишаються в українському серці.
На книжковий форум у Житомирі завітали письменники та поети з усієї України. Серед них Володимир Шовкошитний, прозаїк, публіцист, громадський, політичний і державний діяч, а також засновник видавництва «Український пріоритет».
Нашу роботу і нашу місію високо зацінили не тільки наші друзі, а й наші вороги. І сімнадцятого червня цього року кацапи прислали в наш склад, в наш офіс у Києві два шахеда. Дивовижно, але один шахед прилетів зі сходу, а другий із заходу, назустріч одне одному і прямо в наше видавництво. Спалили нам е, сімдесят тисяч примірників отаких от історичних книг. А, бо для них наше, е, наша діяльність і наш, е, наше видавництво – це стратегічний об'єкт.
Після ворожої атаки на український пріоритет уціліла зовсім невеличка частина книг. Кілька з них Володимир Шовкошитний привіз до Житомира. Охочі могли придбати їх за символічну ціну і таким чином підтримати видавництво.
Приходять люди, дивляться так, е, кажуть, ти диви, який дизайн, яка інсталяція, це ж вони під, під війну, очевидно, зробили. Я їм кажу, так, але сам не зробиш такої інсталяції. Це треба було запросити е, москалів, щоб вони два шахеди прислали і отаке, отаку інсталяцію зробили. Книга є дуже небезпечна для москалів зброя. А коли вони заходять в якийсь український населений пункт, вони спочатку нищать всі українські книги, вишиванки, рушники вишиті, все те, що нас ідентифікує з Україною, все те, що робить нас українцями.
Свої книги представляла і Марія Матіос. Письменниця та політична діячка каже, з кожним роком в Україні стає все більше видавництв, а біля них шикуються черги з охочих придбати нову книгу. І додає, це не може не радувати.
Попит є тоді, коли є пропозиція. Найперше, якщо ми на книжковому ринку пропонуємо цікавий, як тепер кажуть, контент, цікаві твори, вони дійдуть, хоч би там як. Отак буде кривульками йти до читача, і воно дійде до того, кому воно призначено. Дуже велика роль батьків насамперед. Всі е, Оперують до школи, школа не виховує, школа, але все йде із батьківського дому.
Марія згадує, як у дитинстві мама читала їй книжки. У більшості випадків це були серйозні дорослі оповідання. Каже, можливо, саме тоді почав формуватись її письменницький стиль.
Мене сьогодні разів десять, мабуть, запитали, чому у вас такі книжки болючі, такі драматичні, такі пов'язані з історією. Можливо, це травма дитинства, можливо, це не травма. Можливо, це, ну, підсвідомість закладена в дитинстві, бо я звикла, що е, е, в сім'ї розмова йде про серйозне.
Під час книжкового форуму «Відсіч без бар'єрів» у Житомирі черги збиралися і біля книжкового клубу Дмитра Чекалкіна. Він є нащадком Пантелеймона Куліша, який, як і Іван Огієнко, перекладав Біблію українською мовою.
Переклад сучасною літературною українською мовою був здійснений Пулієм і Пантелеймоном Кулішем навіть до того, як переклали на російську мову так званий синоїдальний переклад. Він з'явився тільки там в вісімдесятих, дев'яностих роках минулого століття, позаминулого століття.
Така різноманітність українських письменників, поетів, прозаїків, публіцистів, перекладачів і авторів привабила сотні житомирян. Завдяки книжковому форуму «Відсіч без бар'єрів» на два дні наше місто стало культурною столицею України.